Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Чому це твоя мама вирішила нас підвести?
Вона ж мама, хвилюється за мене.
Може, вона й на краще, більше встигнемо перед уроками в інтернеті посидіти.
О, Тік-Ток! Що може бути краще, ніж Тік-Ток?
Тихіше говори, бо мама чує.
Точно, що це? Мама ж не дуже цікавиться, що я роблю в інтернеті.
А ми хитрі. Казали в тіктоці інший вік, бо дітям вже не можна.
Так, і тепер можемо знімати відео як круті дівчата. Клас!
Женатуся, та про що ти говориш? Та я вже й так, і сяк. А шеф каже, я не найкращий працівник.
Мам, ми їдемо.
Запізнимося ж.
Що? Звіт? Та що ти таке кажеш? Я ж найкращі звіти пишу.
Потрапила раніше до школи.
І в тіктоці посиділи.
Так, дівчата, давайте швиденько в машину. Я запізнююсь. Ви знаєте, що в мене куча проблем на роботі. Давайте швидко.
Я не розумію, де цей звіт? Та я ж наче все вчора скинула.
Доводимо до відома батьків, що останнім часом у місті зникло багато дітей. Де вони і що з ними, невідомо. Поліція поки що жодних зачіпок не має, тому просимо батьків провести бесіду з дітьми про безпеку, особливо про спілкування з незнайомими людьми.
Чула? Жах якийсь. Скажи мамі.
Мама, ти чула, що коїться?
Марія, ти бачиш, що в мене проблеми на роботі? Потім поговоримо.
Ось так завжди. Мої батьки те же саме. Що не запитай, відповідь одна і та сама. Потім.
Будемо надіятися, що з нами нічого не станеться.
Ой, дівчатка, добре, що вас зустріла.
Що трапилось? Чим ми можемо вам допомогти?
А чому саме ми? Є старші діти, які можуть допомогти.
У мене зникла собачка. Ось фото. Бачите, яка мила? А старші діти цікавляться тільки тіктоками, вони таку маленьку собачку навіть і не помітять.
Ми б і раді вам допомогти, але й нам потрібно до школи.
А ви можете звернутись у поліцію.
Та що та поліція? Он діти зникають, а вони нічого зробити не можуть.
Якщо поліція не може, то і ми не зможемо.
І нам пора на уроки. Вибачте, дівчата.
Якби ще я не чула по радіо те оголошення про дітей.
І не кажи, я теж подумала. Тут щось точно не так.
Давай зараз розкажемо вчительці, нехай усіх попередить.
І батькам вдома розкажемо, що попіклувались про нас, а не про свої проблеми.
Так і зробимо.
Ну що, колеги, хто горить бажанням йти до школи?
Ти б не проти, але що ми скажемо?
Та отож, бабусю через дорогу ми вже переводили.
У ліфті застрягали і на маршрутку спізнювалися.
Та як немає виправдань, то пішли на урок.
Дійсно, а то ще й влетить, ви ж знаєте.
О, я знайшла причину. Дивіться, за останній час зникло багато дітей. Останній випадок зафіксовано біля школи номер.
Це ж наша школа.
Ага, там поліція пише, що не може знайти.
А раптом нам пощастить і ми знайдемо.
Що ви задумали? Може піти в школу та розказати дорослим?
Так, вони знають, що робити, а то ще й нас викрадуть.
Пишуть, що зникла вже не одна дитина.
Та зараз таке твориться. Певне, там не один бандит цим займається.
Я чув, що це все через соцмережі. Заманюють і хоп!
Не обов'язково через соцмережі, можуть просто підійти на вулиці і заманити.
Пише, що і машини заманюють. Каже, що мама просила привезти додому.
У мене від бабусі прийшло посилання на телефон, ніби допомога для пенсіонерів. Вона відкрила.
О, я чула про таке, потім гроші з карток зникають.
Я ще чув такий варіант, коли створюють фейкові сторінки, крадуть твої фото в інстаграм.
Ага, думаєш, тобі пише друг, а там дядько 50-річний.
От-от, треба бути обережними і завжди перевіряти, коли, кому і що ти пишеш.
А малим дітям треба бути уважними, коли вони без батьків.
А чому тільки малим? Можна подумати, старших обманути не можна.
Для злочинців вік не завада, хоч тобі 6 чи 16, треба думати, куди і коли і з ким ти йдеш.
Та так, бо в телефоні можуть написати від імені подружки або друга «Приходь, чекаю».
Тому треба бути завжди обережними.
Дивіться, може, це доказ, може, злочинець загубив.
Та просто дитина якась загубила, що ти фантазуєш?
Дітвора! Телефони ніде не бачили?
Не бачили.
Загубив випадково. Не бачили?
Ні.
Чим ти думав, як можна було загубити телефон? Там же вся інформація.
Та я що, навмисно це зробив? Так сталося.
Да. Що? Спрацювало? Молодець. Хто? Два хлопчики. Добре, працюй далі.
Ось як люди працюють, а не гублять телефони.
Ти ж сама сьогодні зранку двох дівчат випустила. Ти ж мені професіонал.
Дивись, ось іще пишуть: зникли два хлопчика, пішли до школи і не зійшли.
І ось теж пишуть про зникнення дітей, а наші там гасають, як слідопити.
Хоча б з ними нічого не сталося, напевно, тут діють професіонали.
Після уроків підемо їх шукати та попередити, що це не іграшки. Тут треба звертатись до дорослих.
Може, ми даремно все це затіяли? Ну які з нас детективи?
Говорили ж нам, зверніться до дорослих, ми ж нічого не знаємо.
Не будьте такими нудними. Ми за крок до успіху.
Зараз розробимо план, а з планом усіх знайдемо.
З яким планом? Треба повідомити поліції, нехай вона з цим розбирається.
Так, розкажемо, що бачила підозрілу особу і телефон.
І що далі? Все? Більше доказів немає, ніяких зачіпок.
Он, ще телефон, батарея сіла.
Давайте без зайвих балачок. Карім, відкривай карту.
Я вже давно відкрив.
Всі зникнення дітей були в районі.
Блін, це ж наш район, вони можуть десь бути поруч.
Ну поруч, не поруч, але треба швидше думати, бо в поліції он купа справ, а у нас?
А у нас одна, яку ми не можемо розкрити.
Хлопці, не смішіть, яка у нас справа?
Ви що, поліцейські чи детективи? Накрутили собі кіно.
Нічого ми не накрутили. Ми все з'ясуємо і зможемо допомогти поліції.
Хоча б докази зберемо.
Я вже не можу тут сидіти. У мене голова закипає від цих карт, точок, повідомлень.
Мені теж цим не хочеться займатися. Спробували, не вийшло.
І ви готові так просто здатись? Все залишити?
Я від вас такого не очікував.
Що залиште, хлопці? Ми нічого не знайшли, жодних зачіпок. Коротше, я додому.
Хіба що телефон. Тримай, тобі більше не потрібен.
Телефон віддамо, коли зарядимо.
Але спочатку все там перевіримо.
Нарешті ми звільнились від цих недокучливих хлопців.
Диви, знижка на туфлі.
Вау, оце новина. А де і за скільки? Та це ж ті, про які ми мріяли.
А я про що? Тільки адреса якась дивна. Я навіть не знаю, де це.
Не переживай, подружко, зараз загуглимо і все знайдемо.
Отже, згідно плану, який ми склали, ми з'ясували.
Марта, тобі що, не цікаво, як проходить розслідування?
Мені цікаво інше, де поділись дівчата, не можу ні одній, ні іншій дозвонитись.
Може, вони також попались на приманку крадіїв дітей?
Вибачте, тато дзвонить, відлучуся.
О, а мені посилочка прийшла. Хоча нічого не замовляв. Ай, добре, погнав я до кур'єра, бо він мене десь тут чекає.
То що ж це всім пишуть? Ой, бабуся просить перейти, бо погано себе почуває.
Мам, привіт. Ти мені писала? Ні? Капець, вони всі попались на приманку.
Добре сьогодні попрацювали. Більше 20 дітей по усьому місту викрали.
А поліція бігає, шукає. Ну-ну, хай шукають. Ми ж професіонали. <laughs>
Але це тільки половина справи. Нам ще потрібно їх вивезти з міста.
Ти ж говорила, що ти знаєш, як це зробити. Що в тебе є і плани, і маршрути в тебе є.
Звичайно, є. Я цю операцію від початку до кінця продумала.
До їхнього кінця, надіюсь. Скоро. Скоро ви дізнаєтесь, що ви зробили не так.
Це якийсь жах, мені так страшно.
Спокійно, зараз покличемо когось на допомогу. Добре, що я пам'ятаю телефон Каріма, скидаю йому геолокацію.
Думаєш, це спрацює? Хоча іншого варіанту немає.
Нарешті вся компанія в зборі. Тепер можна зайнятися їх вивезенням.
А, дітвора, хотіли нас обхитрити? Ми цією справою займаємось давно.
І вже багато дітей потрапило на нашу вудочку. Наївні і неслухняні.
Батькам треба довіряти. І менше довіряти соцмережам і невідомим смс-кам.
Зараз з чорного входу під'їде бус. Беремо їх, грузимо і в інше місто.
Так, ми вже наробили тут справ, треба робити нові.
Так, тут ми вже добре наслідили.
А, це ти.
Все місто на вухах, а нам ця увага зараз зайва. Да.
Ну що, дорогенькі, не вийшло у вас, так? Ха-ха-ха. Тепер ви залишитесь тут надовго, а не треба було додавати різних невідомих собі в друзі і писати їм. Ще й телефон з доказами повернули. Ха, постарались так постарались.
Досить розмов! Машина на місці. Ідемо. А ви тільки пискніть.
Нарешті ми можемо розсекретити себе і сказати, що ви всі були учасниками державного проекту «Довіряй, але перевіряй».
А проведений він був тому, що у світі, де інтернет та соціальні мережі впливають на наших дітей, безпека стає дедалі важливішою.
За статистикою, кожного року тисячі дітей стають жертвами викрадень та онлайн-загроз.
Ви маєте вміти відстоювати свої кордони, навіть якщо це означає відмову від гри або спілкування з тими, хто викликає у вас недовіру.
Ми хочемо, щоб цей фільм був не просто розважальною програмою, а й важливим нагадуванням про те, що ваша дитина повинна знаходити підтримку та поради саме у вас, батьки, а не шукати їх серед незнайомців в інтернеті. Будьте близькими у реальному житті та обачними в цифровому світі.
Підтримуйте відкрите спілкування з дітьми та створюйте атмосферу довіри, у якій вони будуть вільно ділитися своїми переживаннями та отримувати підтримку. Це допоможе їм відчути себе захищеними у будь-якій ситуації.